І так, відео психологічна допомога при інформаційних війнах. Інформація, вона жива, як радіо, і людиною керують хто? Та інформація, яка є в голові в людини. Коли комп'ютер ламає вірус, хто керує комп'ютер? Ну, тобто, вірус не може жити, звісно, без комп'ютера, але вже вірус починає керувати комп'ютером. Так же само інформація в голові людей. Тому потрібно зберігати гігієну інформаційну. Інформація є жива, сприймайте то так, як звучить, і коли вам в голову попадає неправильна інформація, з нею треба боротися. Знаєте, як це якась пісня вам засіла в голову на 3 дні, і ти ходиш та оце от воно є. Русські спеціалізуються на чому? На страху і залякуванні. Тобто це в них, ну, не то роблять класно. Відповідно, коли вам в голову попадає неправильна інформація негативного характеру, що нас всі злили, що нас все погано, що то все, п'яте, десяте, з нею потрібно боротися. Тобто у вас є один аргумент, що нас всі злили, у нас все погано, і контраргументи, що в мене в житті, в принципі, особо там змінилось те, що від війни, що, не знаю, там клієнтів менше, більше, в залежності, хто від цього цей. На роботу я ходжу так же само. Світло зараз не виключають. Не раніше виключали. Раніше нам там давали 2-3 дні, і вже от воно триває 3 роки, вони нас захопити не можуть. До того вони нас тільки наступали, в нас зараз йдуть вже, ну, тобто ми вже відвоюємо територію. Раніше в нас було там гірша техніка, зараз у нас буде краща техніка. Раніше в нас було гірше забезпечення армії, тобто менше навчали солдат, зараз більше. Тобто ви знаходите оцю негативну інформацію, яка вам попала в голову, до неї так ставиться, як до вірусу, який попав вам прямо в бошку голову. І ви на цей вірус шукаєте противоядія, поки ця ідея у вас фізично не пропаде з голови. Ви прям будете відчувати, що все цього в мене в голові нема. Саме простіше — це відмовитися від новин, інформаційна гігієна. Тобто інформаційна гігієна, що той контент, який ви споживаєте, тих блогерів, канали, TikTok, ще щось, інтереси, аналогічно важливо, як і гігієна, ну от митися. От так. Ідеї контролюють людину, а не людина контролює ідеї. Тобто ряд людей, от є оці ЛГБТ-зомбаки, русский мир зомбаки, тобто є людина, яка підконтрольна ідеєю оцій. Тобто ця ідея контролює людину. Людина вже за себе не відповідає, раби. Оце от важливо знищувати негативні думки в своїй голові. Також, якщо ви бачите про негатив, що з людиною трапляються там негативні ситуації, ніби там чисто випадково, людина є там часто конфліктною, критичною, критично негативно викликає, ну, ви поговорили з людиною, у вас настрій став гірший, ну, такі, отакі. Тобто це Ну, енергетичні вампіри, так же само, як є як негативна інформація, так само і ці от негативні люди. На що про це говорю? В основному ці всі негативні люди, енергетичні вампіри, є носіями цієї всієї негативної інформації. І ви, наприклад, як є інформаційна гігієна, це от про соцмережі, так само є інформаційна гігієна відносно людей, з ким треба спілкуватися, з ким не треба спілкуватися. Тобто ділимо людей на позитивних і на негативних, всіх негативних треба свого кола викреслити, максимально скоротити спілкування з ними, виключно до там робочого привіт, там замовлення таке, то гроші, скільки, до свидання. Це все нічого, ще якась фігня, як все погано, ще щось, на що вам то слухати? Ну, типу, дивіться, ось таке сонечко прекрасне, подивіться просто ліпше в стіну, блін, або на дерево, ніж говорити з негативною людиною. Про негативні випадки, конфліктні ситуації. Тобто, якщо ви думаєте, що є от якась нереально прекрасна людина, і з нею от просто так чомусь життя таке несправедливе стало, така випадковість, прикра новина. Це не випадковість, так мало бути. До цієї прикрої новини людина зробила от ряд, велику кількість своїх цих кроків, і тут оця прикра новина. Оця прикра новина, це вже таке життя дає ляпаса, щоб людина включилась і каже, ти не то робиш, ти не туди, подумай, одумайся. Чому? Люди живуть в інформаційному, навіть не в інформаційному, а такому в коконі, як в ракушці. Вони себе захищають такою штукою, щоб не доторкатися з реальністю і не бачити правду. Біль – це та штука, яка пробиває цю ракушку, і вона може хоч якось трошки включити людину, побачити, що кругом неї відбувається, ну, вернутися в цей світ. Тому люди, які, наприклад, контрастний душ, що це таке? Це також міні такий, як удар, бо холодною водою, коли це включаєш, такою лідяною, це реально йде як цей. Воно тебе трохи включаєшся, ти такий оп, включаєшся. Воно вертає людину в цей момент тут і зараз. Ти не є десь там в минулому, ой, що тоді хтось там сказав, боже, як я буду жити. Ти не є десь там в майбутньому, що ой, блін, я не знаю, як тепер тут працювати, як ще щось, бо то ракети, світло, зараз ще гірше нас розбомблять, взагалі світла не буде, от нащо мені щось робити, воно ж і так нічого не вийде, треба бути завжди тут і зараз в цьому моменті. Негативні люди, негативна інформація, оце все нафіг. І все. Також про негативні думки в любого характеру, тобто завість, страх, там, переживання, не знаю, якась злоба, агресія або ще щось, це також треба, якщо вже ви замічаєте в собі, що це у вас є, треба проговорювати і треба викидати себе. Наприклад, злість, от ви берете і, не знаю, там робите щось, що виганяє з вас злість. Наприклад, там спорт, ще щось, вийти покричати, тир постріляти, побігати до такого, що ти вже вмер. Тобто не потрібно всі ці негативні моменти, негативну емоцію тримати в собі. Тобто ви є як бочка, умовно кажучи, і якщо у вас в бочці є оце говно, говно треба нафіг викидати. Хочете емоційно, викидаєте емоційно, хочете фізично, викидаєте фізично, вибираєте ті варіанти, після якого вам стало легше, у вас це вже негатив по голові не гнобить. Все, коротше, ладно, пауза, наступний відос.